Приватний будинок за шість днів. Німецька інструкція. Сонячні панелі, ґрунтовий теплонасос та термоізоляція. Як зробити старий дім ультрасучасним. Мох на стінах і дзеркало з соцмережами. Найсвіжіші тренди у меблях і декорі з Німеччини. Друзі, всім привіт! У цій серії пропоную розібратися, як побудувати приватний будинок у Німеччині. Перший крок – вибір проекту. Для цього я прибув до виставкового центру Fertighauswelt – світ готових будинків у Кельні. Це такий собі супермаркет будинків просто неба. Тут на території у двадцять тисяч квадратних метрів побудували двадцять чотири будинки. Вартість будівель, представлених тут, від трьохсот тисяч до мільйона євро. Фрау Клаас, менеджерка виставки готових будинків, проводить мене вулицями містечка. Від архітектурного різноманіття розбігаються очі.
Es geht hier
Тут йдеться про те, щоб викликати емоції у потенційних покупців. Люди у спокійній, затишній обстановці наживо можуть оглянути і відчути будинок, і одразу встановити емоційний контакт завдяки знайомству з фірмою, будинком, його запахом. І зрештою, це полегшить їм ухвалення рішення про покупку.
erleichtert.
З цією метою у Ф Р Н звели вісімнадцять таких виставкових селищ. У Кельні одне із найменших. Натомість у Мюнхені, наприклад, можна оглянути аж шістдесят зразків будинків. Друзі, я фізично не встигну вам показати всі будинки. Давайте сконцентруємось на двох і почнемо, наприклад, з цього з круглими вікнами. Усередині тепло, затишно і просторо. Зустрічає експерт з питань будівництва пан Баумайстер, пропонує каву. Виявляється, це все-таки не виставковий макет. У будинку все справжнє і все працює. Від каналізації до кавоварки.
Und die
Скільки коштує цей дім і чому така ціна?
Warum? Derzeit
На даний момент п'ятсот дев'яносто тисяч євро. Це великий будинок, його житлова площа двісті п'ять квадратних метрів, і він має два повні поверхи.
zweigeschossig gebaut.
Всі будинки на виставці панельно-каркасні, тож збираються як конструктор. Цей дім повністю з дерева. Гарантія від виробника сто років, так само, як і на цегляну споруду.
Das Material
Цей матеріал – целюлоза, це утеплювач на даху. Ізоляційна подушка даху тут двадцять п'ять сантиметрів. На опалення цього енергоефективного дому нам потрібно лише п'ятдесят п'ять відсотків енергії, витраченої на такий же звичайний будинок.
konventionell gebaut.
Головна ідея таких будинків у тому, що пропонується повністю готове рішення разом з високотехнологічними системами опалення, вентиляції, постачання електрики і навіть кухонними приладами та меблями. Не підходить пропоноване компонування, розроблять індивідуальну архітектуру. Коли клієнти приходять обирати будинок, вони мають бути готовими до справжньої сповіді. Скільки дітей планують, скільки поколінь однієї родини житиме під одним дахом, бо від цієї інформації залежатимуть параметри майбутнього будинку. Коли проект будинку обрано і є ділянка під забудову, потрібно отримати ще кілька дозволів.
Einer unserer Architekten, der
Наш архітектор складає для замовника заявку на будівництво, яку подають на затвердження до відомства із нагляду за будівництвом. Ця установа перевіряє, чи вписується наданий проєкт у ландшафт, вулицю і чи враховані всі приписи, а після цього видають дозвіл на будівництво.
konform. Und dann bekommt man die Genehmigung, die Baugenehmigung.
Ну що ж, тепер можна будувати. Панельно-каркасний будинок доставляють і монтують за чотири-шість місяців. Темпи його будівництва швидші мінімум удвічі, ніж спорудження бетонних і цегляних споруд. Вантажівки привозять вже сформовані стіни із вставленими вікнами. Далі блоки готової теплоізольованої підлоги другого поверху. Потім зовнішні стіни і перестінки на другий поверх. Згодом крупні фрагменти теплоізольованого даху, на який лише треба покласти черепицю. На цьому відео зафіксований період монтажу будинку лише протягом шести днів. За цей час коробка споруди була готова. Попереду внутрішні роботи і прокладання комунікацій, які займуть левову частку від загального часу будівництва. А в цьому будинку з дитячим майданчиком пропонують найсучасніші та найекологічніші матеріали. Ну що ж, ходімо всередину. Добрий день, мене звати Михайло, Deutsche Welle Бонн.
Добрий день, я пан Кройцер. Давайте ваше пальто.
Пан Кройцер тягне за дзеркало і за ним зі стіни виїжджає шафа для одягу. Ось таке ефективне використання простору. Досить легко. Наче й не було там шафи.
Aber ich zeige Ihnen erstmal das Herz des Hauses.
Це серце будинку. Кухня, їдальня і вітальня разом. Дуже часто їх планують спільно, як центральний компонент будинку. Вітальня сама по собі вже не є такою важливою.
Wohnzimmer ist eigentlich gar nicht mehr so wichtig.
Ця фірма позиціонує себе як виробник екологічно чистих будинків, які з роками не виділятимуть жодних шкідливих речовин. Еккарт Кройцер представився саме як експерт з будівельної біології.
Das Ökologische
Наскільки екологічний будинок можна побачити на розрізі стіни. Теплоізоляційний шар формує дерев'яна стружка, оброблена лише сироваткою і содою для захисту від пожежі і грибків.
Gegen Pilze.
Будинок опалюється повітрям завдяки припливно-витяжній вентиляції з теплообмінником-рекуператором. Таке я вже бачив у так званих пасивних будинках.
Man kann also diese Wand
Цю стіну можна просто посунути і збільшити гостьову кімнату.
etwas größer zu machen.
А коли гості поїхали, можна зробити кабінет трохи більшим. Чудова ідея. Ще одна проста ідея ефективного використання простору чекала на мене у дитячій кімнаті. Вперше в житті таке бачу, і що з цим робити?
Зараз покажу.
Навіщо величезні ліжка? Тут собі ліг і відпочиваєш. Можна дивитись на стелю і мріяти про чудовий екологічний будинок. Вартість такого екологічного панельно-каркасного будинку чотириста тисяч євро. Ще один набагато дешевший варіант отримати новий дім – це переробити старий до невпізнаваності, ще й обладнати його усіма зеленими технологіями. Типова німецька історія. Так вчинив наш наступний герой, доктор Томас Кох.
Das ist hier ein Haus, Baujahr neunzehnhundertfünfundsechzig.
Дім збудований у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році.
Und äh, insgesamt sind etwa hunderttausend Euro Investitionskosten entstanden.
У нього я інвестував близько ста тисяч євро. Ці гроші пішли на теплоізоляцію усієї споруди.
Diese Kosten beinhalten ein Wärmedämmverbundsystem zur Isolierung des gesamten Gebäudes.
Також я їх вклав у встановлення сонячних батарей для вироблення струму на східній і західній частині даху.
Die Kosten beinhalten hier eine Photovoltaikanlage auf der Ost- und auf der Westseite des Daches.
І ще я вклав гроші у встановлення теплового насосу, який використовує енергію землі.
Und diese Kosten beinhalten auch die Erdwärmepumpe, die man hier vorne sieht.
Ось там. Глибина зонду сімдесят метрів.
Dort ist die Erdsonde, die siebzig Meter tief in den Boden geht.
Від сонячних батарей Томас заряджає і свій електромобіль. Він жартома прикрутив до свого «Фольксвагена» вихлопну трубу, яку заткнув гумовим бананом. У підвалі стоїть накопичувач електроенергії від компанії «Тесла». Зараз такий коштує п'ять тисяч євро. Томас каже, що німецький наразі вдвічі дорожчі. Вдень акумулятор заряджається від сонця, а вночі віддає електроенергію будинку. Надлишок електрики продається у мережу міста.
За рік від подачі електрики у мережу міста я заробляю від тисячі до півтори тисячі євро.
Insgesamt sind mit dem Photovoltaikkraftwerk für das Einspeisen ins Netz haben wir so fünfhundert Euro.
Сьогодні сонячний день, тож Томас на айпеді у додатку демонструє, скільки він вже виробив електрики зранку. Дзвінок у двері. Прийшов його шкільний товариш Міхаель похизуватися зі смартфону показниками своєї сонячної електростанції. Друзі планують загітувати когось із сусідів поставити сонячні батареї, аби вже втрьох об'єднатися в єдину мережу. Для переобладнання будинку Томас взяв кредит у банку.
Im Grunde gehört die Photovoltaik
Взагалі-то сонячні батареї, тепловий насос та ізоляційне утеплення належать банку. Однак завдяки цим технологіям я заощаджую щороку до трьох з половиною тисяч євро, і ці гроші також ідуть на погашення кредиту.
Kredite zurück.
І останній етап облаштування оселі, звичайно ж, це декор і меблі. Подивитись на останні тренди в цій галузі я приїхав на одну з найбільших виставок меблів у світі І М М, що проходить у Кельні. І що нам пропонують у дві тисячі двадцятому році? Дивіться, мох на стінах. Якщо на подвір'ї у вашої бабусі завалялися старі двері від сараю, не поспішайте їх викидати. Вони можуть стати дверима для дизайнерської шафи за тисячу євро.
Це справжня штукатурка, вона мінеральна. Це перемелений мармур, крейда і травертин. Все вироблено в Італії. Таку картину ми можемо надрукувати за двадцять чотири години.
Також впали мені в око ці мінімалістичні вішаки-лотоси. Як вони виглядатимуть на стіні вдома, я побачив у віртуальній реальності. Друзі, а як вам ось така високотехнологічна люстра? Звичайно, у дві тисячі двадцятому році у тренді технології смарт-будинку. Це дзеркало у ванній кімнаті, яке одночасно є і величезним тачскріном, під'єднаним до інтернету. Ну що ж, а відтепер соціальні мережі будуть переслідувати вас, навіть коли ви чистите зуби. Перевіримо перегляди відеоблогу «Відкривай Німеччину». Дзеркало планшет добре відкликається і завантажує досить швидко. Друзі, пишіть, що ще вам цікаво знати про Німеччину. І я обов'язково про це розповім в наступній серії. Побачимось!